Жінка за кермом. Стереотипи та реальність. Скільки гумористичних розповідей існує про жінку-водійку, скільки упереджень стосовно блондинки за кермом. Майбутні журналістки Ольга і Анастасія досліджували цю тему. Дивіться.
Жінка за кермом – це реальність сьогоднішнього світу. Не сенсація, а норма сучасного життя. Існує чимало стереотипів про те, що жінка за кермом не здатна впевнено та безпечно керувати автомобілем. Наша знімальна група вирішила поспілкуватися з водіями та водійками, пішоходами, а також інструктором автошколи, щоб дізнатися, як вони сприймають жінок за кермом.
Работать с женщинами намного
Працювати з жінками набагато приємніше, ніж з чоловіками. Жінки слухають мене, виконують чітко, що я кажу, а чоловіки самовпевнені, взяв, поїхав, натиснув, виходить, не виходить, а жінки уважно йдуть до результату, працюють на результат. А потім на дорозі ви бачите, за статистикою з чоловіками більше пригод, чим з жінками, тому зараз їх більше, жінок, в відсотковому співвідношенні.
В процентном соотношении.
В той час, як одні жінки впевнено керують автомобілем, інші лише замислюються над тим, щоби отримати водійське посвідчення. А що думають про жінок-водійок ті, хто щодня бачить їх на дорозі?
Жінки за кермом – це прекрасно. Якщо вони мають досвід або будь-які навики в розумному водінні, то чому б і ні?
Чудово. Я вважаю, що це дуже добре, що жінка може так само керувати автомобілем, як і чоловік.
Дуже позитивно.
Жінка за кермом е, потребує, м, прежде всього, уваги, тому що я бачу, як жінка за кермом їде, я е, вдвічі уважніше їду, бо вона непредсказуема.
Позитивно. Я керую автомобілем уже на протязі двадцяти чотирьох років, то я вважаю, що це тільки, ну як, для жінки це позитивна динаміка, і я навіть не уявляю, як, безумовно, без автотранспорту взагалі. Люблю я цю справу.
Я сама маю права, тому це супер. Головне, щоб вміла їздити <laughs> і знала права.
Тож сьогодні на дорогах усе менше поділу на гендерну нерівність. На дорогах є лише уважні, відповідальні, професійні водії та водійки, і серед них чимало жінок, які щодня доводять свою упевненість за кермом.